Не заправляйтесь на цих заправках, поки не подивитесь це відео. Привіт, це Олексій та Polis U A. Сьогодні я вам розкажу про ціни на А З К у листопаді та де буду заправлятись я. Додивіться до кінця, буде цікаво. Почнемо з класики. Вог це ок, але що по цінам цього місяця? У мене, наприклад, зараз вдома вимкнули світло, а тут воно завжди є. Тому ви зможете смачно поїсти та підзарядитись. Окко. Як змінилися ціни в листопаді? Дивимось. Окко круто підтримала ініціативу збору речей для людей, які цього потребують, і розмістила на своїх А З К спеціальні контейнери, в яких ви можете залишити свої речі. За три квартали двадцять п'ятого року вони зібрали більше ніж п'ятдесят шість тонн речей. Кло. Чи виросли ціни на пальне? Хм. Нещодавно відбувся перший в Україні конкурс А З С року, і Кло здобула номінацію А З С року та цікава А З С двадцять двадцять п'ять. ю пі джі часто дивує своїми низькими цінами, але головне, скільки зараз коштує пальне. У додатку ю пі джі ви можете зафіксувати ціну на пальне до двох місяців, використавши у додатку послугу «Скринька». Таким чином не боятися зростання цін. Паралель вже не новачок у рейтингу. Ціни перед вами. А З К «Паралель» теж було відзначено нагородою від Міністерства оборони України за участь у програмі «Армія Плюс», яка спрямована на підтримку наших захисників. Який висновок можна зробити? Всі А З К дуже круті. І я особисто цей місяць буду знову заправлятися на Паралель. Щось дуже мені подобається їхнє пальне. Напишіть в коментарях, де ви заправляєтесь, і побачимось наступного місяця.